Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових, мобілізаційного віку тощо. І, як ви правильно сказали, представники бувшої адміністрації, а також є представники країн НАТО сьогодення, і вони посилають відповідні сигнали. Знаєте, я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас більше 100 бригад на полі бою. Більше 100 бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості, техніки. Ви знаєте, броньована техніка, артилерійська техніка, та все, що потрібно в кожній бригаді, плюс артилерійські дивізіони і інша різна техніка, де ми бачимо, де ми змогли зробити і не тільки виснажувати російські окупаційні війська, а й де ми можемо бути, ну, більш успішними, чим вони, це там, де у нас є сьогодні серйозне виробництво наших дронів. Також не буду казати чіткі цифри, але в всіх цих великої кількості цих бригад, де, ви знаєте, вік згідно нашого законодавства 25 років плюс. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить з строю, постійно є якась неукомплектованість. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що все ж таки людина повинна бути захищена. Людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім.